Література як мистецтво слова. Художній образ. Що таке мистецтво? Подумайте. Якщо звернемося до історії, то мистецтво виникло у сиву давнину, коли первісна людина почала малювати на стінах печер епізоди зі свого життя. Це був перший наскельний живопис. Потім робили фігурки з глини, з кісток, каміння. Теж відображали вірування і уявлення про світ. Пісні, танці, усні оповідки про життя передавали досвід. Це була підготовка до виникнення складного вияву людської природи – мистецтва. Мистецтво – особливий художній світ, створений митцем за законами краси і гармонії. Занотуй. Мистецтво – творче відображення дійсності. За допомогою художніх образів, створених митцем за законами краси і гармонії. Мистецтво можна порівняти з чарами, які заворожують людину. Мистецтво впливає на людину, дарує естетичну насолоду, допомагає пізнати життя, змінює внутрішній світ людини, формує світогляд. Мистецтво – це навіювання певного настрою або створення краси. В чому ж секрет? Чому це відбувається? Подумайте, бо в мистецтві є щось... Художні образи, правильно. Мистецтво – це створення художнього образу. Що таке художній образ? Це нова реальність, картина світу, створена художником. Художній образ подібний до реального, але водночас відрізняється від дійсності, бо побудований за іншими законами, законами краси і мистецтва. У кожного вида мистецтва свої закони. Згадайте, які це види? Живопис, театр, музика, хореографія, кіно, архітектура – це види мистецтва.
Ми сприймаємо їх по-різному. Музику слухаємо, живопис і скульптуру споглядаємо. А якщо підемо в кіно або в театр, то слухаємо і споглядаємо одночасно. Це синкретичні види мистецтва. До чого ж тут література, спитаєте ви? До речі, вона буває різною. Є наукова література, це дослідження, наукові статті, монографії, підручники, науково-популярні твори. Це довідкова література, словники, довідники, енциклопедії, технічна, інструкції, специфікації, стандартні, стандарти, технічні паспорти і художня. Тут багато жанрів, видів, родів літератури. Так от, художня література і є мистецтвом. Бо художня література – це створення образів за допомогою слів. Занотуй у зошиті. Література художня в лапках, з латинського літера, буква, літера. Перше значення – сукупність писаних і друкованих художніх творів народу, епохи, людства. Друге значення – різновид мистецтва, що відображає дійсність у художніх образах. Чим користуються митці для створення образів? Фарбою, рухом, словом, камінням, будівельними матеріалами, архітектори, наприклад. А література послуговується словом, тому її називають мистецтвом слова або словесним мистецтвом. Людину ж, яка створює шедеври мистецтва, називають митцем, мисткинею. Це нове слово в українській мові, і ввела його, впровадила в широкий обіг наприкінці дев'ятнадцятого століття Олена Пчілка, Ольга Петрівна Косач, відома письменниця і перекладачка, громадська і культурна діячка, і мати української поетеси Лесі Українки. Така відома особистість. До речі, Олена Пчілка дуже цікава жіночка. Вона стала першою жінкою, яка за часів заборони всього українського носила вишиванку і ввела її в моду.
Навіщо ж нам мистецтво і література зокрема? Навіщо читати художню літературу, коли є наукова, науково-популярна, довідкова, коли будь-яку інформацію можна знайти в інтернеті? Виявляється, без художньої літератури людина не може розвиватися повноцінно і гармонійно. У художньої літератури кілька важливих функцій – пізнавальна, виховна і естетична. Подивіться, як змінює література художня мозок людський. Дає змогу пізнати світ і людину, різні галузі життя, суспільство, природи. Пізнавальна функція. Виховує моральні якості, життєві цінності, формує світогляд. Виховна функція. Розбудовує світ за законами краси, формує естетичний смак, дає змогу отримати задоволення від процесу читання та осмислення прочитаного. Це естетична функція. От тому музика, живопис, література, скульптура, архітектура, театр, кіно і інші витвори людської майстерності – все це види мистецтва, які створила людська фантазія протягом історії культури. Вони споріднені і, виявляється, найголовніша ознака мистецтва – краса. Вона не втрачає своєї значущості. Краса слугує духовним потребам особистості. Мистецтво потрібно нам, воно шукає сенс життя і своє місце, свій ідеал. Тому ми маємо читати художню літературу.